Вітаю! Мене звати Гавриш Вероніка. Я з міста Краматорськ Донецької області. І я хочу презентувати вам свій вірш під назвою "Небокрай". А ми жили і не жалілись, та, може, хтось казав про втому, проте з буденням розумілись, не завдавали клопоту нікому. Зима холодна і гнітюча, четвер той, сповнений страху, бо війна прийшла пекуча, нагнала на міста жаху. Душа весь час болить за дім, сім'ю, рідний край. І бачу я, як стрімголов летить лелека в небокрай. Ніхто не знав і не гадав, що день такий настане, коли сусід удару нам завдав, і наш народ у відповідь повстане. Завжди боролися і будем за незалежність і свободу, а ці події зроду не забудем, бо не людську задіяли нам шкоду.